Ця інформація буде цікава дівчатам і жінкам. І відчуваю, що чоловіки мене за неї захейтять. Проте, дівчатка, слухайте мене, я вас поганому не навчу. Познайомилися з симпатичним хлопцем. Як же з'ясувати, він перспективний кавалер чи банальний альфонс балабол, який звик їздити по вухам? Скільки разів він розлучався, чи стягували в нього через суд аліменти, де він працює і з чого він взагалі живе? А отой розкішний мерседес, на якому він заїжджав за вами, дійсно належить йому чи його шефу, в якого він працює водієм? Щоб з'ясувати цю інформацію, не потрібно наймати приватного детектива. Я поділюсь з вами лайфхаком, як молоді адвокатки перевіряють своїх нових кавалерів. Отже, для того, щоб з'ясувати, скільки разів розлучався, чи стягувались через суд аліменти, чи взагалі були якісь проблеми в судах, заходимо на сайт «Судова влада» і з'ясовуємо. Для того, щоб зрозуміти, чи є у вашого кавалера банально де жити, чи є в нього будинок, квартира, кімната, чи хоча б собача будка. Заходимо на реєстр нерухомого майна. Ваш новий кавалер представився бізнесменом, власником бізнесу. І цю інформацію дуже просто перевірити. Заходите на сайт Міністерства юстиції і там з'ясовуєте, чи є він засновником бізнесу, бенефіціаром, директором якогось підприємства, чи хоча б він зареєстрований як приватна особа-підприємець. Отже, дівчата, дуже багато корисної інформації можна знайти в інтернеті. Треба бути просто небайдужою, активною і шукати. Витратьте цей час зараз, щоб в майбутньому у вас не було великих проблем.